Обчислити значення виразу двадцять п'ять у степені одиниця розділити на логарифм за основою шість від п'яти плюс сім у степені два розділити на логарифм за основою п'ять від семи. Як бачимо, і в першому, і в другому степені основи логарифму і основи е, степеня не співпадають. Але можна побачити, що підлогарифмічний вираз п'ять, а основа це п'ять у квадраті. Тут підлогарифмічний вираз е, сім, а основа також сім. Таким чином, якщо ми використаємо один з наслідків, перенесемо у кожному дробі логарифм у чисельник, при цьому поміняємо місцями е, підлогарифмічний вираз і основу логарифма, то ми одержимо з вами у е, показниках логарифми із основами такими, як нам треба, із основами, які співпадають з основами степенів. Отже, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті помножити на логарифм за основою п'ять, ми от це число п'ять переносимо в основу логарифма від числа шість. Додати сім, двієчка в чисельнику залишається, множити. Цей логарифм так само переносимо у чисельник. Логарифм за основою сім від числа п'ять. Дорівнює. Оця двієчка переноситься у показник шестірки, а ця в показник п'ятірки. Таким чином ми одержимо з вами під знаком логарифма шість у квадраті, тут п'ять у квадраті. Оскільки в першому і в другому доданках основи логарифма і степеня співпадають, то ми використаємо основну логарифмічну тотожність, одержимо шість у квадраті плюс п'ять у квадраті. шість в квадраті тридцять шість, п'ять в квадраті двадцять п'ять, тридцять шість плюс двадцять п'ять – шістдесят один. Зараз перед нами дуже непростий приклад. п'ять у степені логарифм за основою чотири від числа три мінус три у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять. Перетворення будемо здійснювати таким чином. Спочатку ось у цьому показнику ми перейдемо до логарифму з основою п'ять. Ми одержимо п'ять логарифм за основою п'ять від числа три розділити на логарифм за основою п'ять від числа чотири. Тобто спочатку від підлогарифмічного числа, а потім від основи логарифма. Відняти три у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять, просто перепишемо, не чіпаємо.
Тепер, тепер у нас у знаменнику логарифм чотири за основою п'ять. Ми перенесемо його в чисельник, при цьому поміняємо місцями ось ці два числа. Таким чином ми одержимо п'ять у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять помножити на чисельник логарифм за основою п'ять від числа три. Відняти оцей вираз, оцей степінь перенесемо без змін. три у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять. Дорівнює. Оцей множник розглядаємо як коефіцієнт і переносимо його у вигляді степеня числа три. Таким чином одержимо п'ять у степені логарифм за основою п'ять від числа три у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять. Відняти. Від'ємник переписуємо без змін. три у степені логарифм за основою чотири від числа п'ять. Дорівнює. Оскільки основи однакові, то за основною тотожністю даний вираз дорівнює три у степені логарифм п'ять за основою чотири. Цей вираз знову переписуємо. три логарифм чотири за основою п'ять. Як бачимо, у нас два однакових числа віднімаємо, цей, ця різниця дорівнює нуль. Розглянемо на перший погляд дуже страшний приклад. Логарифм десятковий тангенс двох градусів плюс десятковий логарифм тангенс чотирьох градусів плюс логарифм десятковий котангенса двох плюс логарифм котангенс чотирьох градусів. Насправді приклад зовсім не складний. Давайте почнемо над ним думати. Ну, по-перше, тангенс двох градусів, чотирьох, котангенс двох, чотирьох – це все додатні числа. Причому вони не дорівнюють одиниці. Тобто, перший висновок, який ми зробимо, кожен із цих доданків має зміст, значить і весь вираз має зміст. Тепер згрупуємо ці доданки таким чином. Логарифм тангенс двох і логарифм котангенс двох. Ми знаємо, що сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Перепишемо цей вираз тоді таким чином. Логарифм десятковий тангенс два градуси помножити на котангенс два градуси. Додати. Ну і само собою тепер згрупуємо решту два доданки. Логарифм десятковий тангенс чотири градуси помножити на котангенс чотири градуси.
Дорівнює. Ми знаємо, що добуток е, тангенс альфа на котангенс альфа дорівнює одиниці. Таким чином, е, ось тут у нас одиниця і ось тут у нас одиниця. Одержимо логарифм десятковий одиниці плюс логарифм десятковий одиниці. А кожен з цих доданків дорівнює нулю. Отже, відповідь нуль. Знайти значення виразу. Логарифм за основою три від числа чотири помножити на логарифм за основою чотири від числа п'ять, помножити на логарифм за основою п'ять від числа сім, помножити на логарифм за основою сім від числа дев'ять. Це завдання поглибленого рівня. Воно може навіть зустрітися е, на міській олімпіаді з математики. Як його розв'язувати? Використаємо формулу переходу до логарифма з новою основою. Ось оцей логарифм ми переведемо його, перейдемо до основи три. Дорівнює логарифм за основою три від числа чотири помножити логарифм за основою три від числа п'ять розділити на логарифм за основою три від числа чотири. Помножити. Уже ми бачимо, що ці два вирази скоротяться. Логарифм за основою п'ять від числа сім помножити. А даний логарифм ми також переведемо до основи п'ять. Одержимо логарифм дев'ять за основою п'ять розділити на логарифм сім за основою п'ять. Знову бачимо, що ці два вирази скорочуються, дорівнює. Залишилося в нас логарифм за основою три від числа п'ять помножити на логарифм за основою п'ять від числа дев'ять. Дорівнює. Той же самий прийом застосуємо, перейдемо до логарифма з основою три. Дорівнює логарифм з основою три від числа п'ять, просто переписали, множити. Переходимо. Логарифм дев'ять за основою три розділити на логарифм за основою три від числа п'ять. Ми бачимо, що знову ось ці два вирази скорочуються, лишається логарифм дев'ять за основою три, а він дорівнює двійці.